Читання з класифікацією. Подивися, ти знаєш, хто тут намальований? Як можна назвати їх одним словом? Домашні тварини. Хто це? Кролик. Хто це? Овечка. Хто це? Пес. А це коза. Давай спробуємо прочитати, що тут написано. П, Е, П, С. Що вийшло? Пес. Є в нас така картинка? Кладемо підпис під картинкою. Прочитай, що написано тут. К, О, Ко, З, Коз, А. Що вийшло? Коза. Де намальована коза? Тут. Прочитай це слово. К, Р, Кр, О, Кро, Л, крол, И, кролик. Що вийшло? Кролик. Шукаємо картинку з кроликом, кладемо підпис під нею. Що написано тут? О, В, Ов, Е, Ове, Ч, Овеч, К, Овечк, А, овечка. Ось у нас овечка. Подивися, у нас є такі самі картинки. Давай знайдемо пару. Є така сама картинка? Так. Картинки однакові, значить і підписи повинні бути однакові. Давай подивимося, що тут написано. Кролик. І тут кролик. Овечка. І тут овечка. Пес, пес. Тут написано коза. І тут. Все правильно.